Три способи оснащення силіконової приманки. Про це у даному відео. Обов'язково підпишіться на канал TurboFishing, тут про риболовлю.
Зараз покажу вам декілька способів, як буду оснащувати ось такого типу приманки. Це доволі масивні та об'ємні твістери, які я буду оснащувати наступними типами оснащень. Перший тип оснащення — це буде оснащення зі штопором. Для оснащення силіконової приманки ось таким штопором беремо штопор та вкручуємо його у тіло силіконової приманки, а саме у її головну частину. Ось так. Вкручуємо аж до самого упора. Ось так, щоб міцно трималось, бачите, все. І тепер необхідно дооснастити дану приманку гачком. Тепер використаю ось такий потрійний гачок, одягаю його на існуючу на штопорі скобу, застібаю її. Ось так, застібнув її. І тепер ось так втикаю сюди даний потрійний гачок, і все, в принципі, також дана приманка вже оснащена. Можна, звісно, використати якийсь сюди менший трійник, сюди більший трійник, але я оснащу саме так. Я бачив, мені так в одному магазині оснащували, тому я думаю, що це буде однозначно робочою комбінацією. Для оснащення з подвійним гачком я спершу плюс-мінус приміряю, де буде виходити, точніше, де має заходити мій гачок. Та ось так, бачите, пробиваю силіконову приманку. Ось, з цієї сторони вийшов гачок, потім ось так завожу і починаю його ось так обережно, стараючись чітко по центру заводити у тіло силіконової приманки. І отримую ось таке оснащення подвійним гачком. Мені подобається, коли, в принципі, гачки не надто великі, тримаються дуже міцно, і я думаю, що якщо щука буде бити ось так зверху, 100% дасть гарну реалізацію. І ще один спосіб, яким я сьогодні буду оснащувати силіконову приманку, це оснащення на джиг-головці. Значить, приміряю приблизне місце, де має вийти джиг-головка, та починаю обережно її продягати. Стараюсь, щоб рівно все це діло туди заходило. Ось бачу, що в тому місці, якраз де мені потрібно, виходить гачок, і починаю натягувати джиг-головку. І отримую ось таке, ось бачите, гарне оснащення силіконової приманки. Ось таке ось вийшло, друзі, коротке відео по оснащенню таких силіконових приманок. Три способи, якими я користуюсь майже в усіх своїх спінінгових риболовлях. Особливо ось цей ось спосіб з подвійним гачком, ним я користуюсь найчастіше. Підписуйтесь на TurboFishing, тут про риболовлю.